Добрий ранок. Як це не ранок, це вже обід взагалі.
Доброго ранку. Пані Арсенію, можна декілька запитань?
Таке враження, що у нас.
Я вас вчора бачив.
А скажіть, будь ласка.
Не вчора.
Так. І вчора, і позавчора, і раніше.
Да, а ви звідки?
Кіровоград. Кіровоградське телебачення, програма «Все політики делают это».
А, ви, напевно, Табаловим спонсоруєтесь, ні?
Ні, Табалом я не спонсоруюся.
Ні, не спонсоруєтесь.
Я якраз той, кого він себе там на хлібзаводі.
Ага.
Я просто в, в, в новинах був.
Ага.
Пане Арсеній, скажіть, будь ласка, навіщо вам стільки охорони на мітингу і скільки вона коштує?
Ну, по-перше, я не коментую питання по безпеці. По-друге, а чому ви про це запитуєте?
Ну, наша програма, це формат нашої програми, ми розповідаємо про все, що роблять політики і як вони це роблять.
Охорона займається тільки одним. Щоб, не дай Боже, хтось не зробив якусь біду для тих людей, які приходять на мітинги. Тому що ви бачили, що це десятитисячні мітинги. Тому охорона, охорона в першу чергу охороняє людей. Від провокаторів і від всього іншого.
А тоді скажіть, будь ласка, е, навіщо вам такі дорогі машини? Чи не могли ви економити?
Я думаю, що ви можете подивитися мою декларацію, там все написано.
Ну, ви приїжджали буквально в Житомирі, ви були на Land Rover, він коштує близько мільйона гривень. Це...
Ви можете подивитися мою декларацію, він задекларований дві тисячі шостого року, автомобіль Range Rover. Всі кошти визначені у декларації, тому, будь ласка, я хотів би, щоб так само президент Янукович задекларував своє Межигір'я, Азаров задекларував мільярди, які він вкрав. І всі уряди України поступали так, як я поступаю дванадцять років, коли я декларую те, що я заробив, а вони не декларують те, що вони вкрали.
Мгм. І останнє питання, якщо можна, який у вас сьогодні годинник і скільки він коштує?
Що я вам хочу сказати? Тут ви у мене вже нічого не знайдете, цей годинник коштує тисячу з чимось гривень. От. У мене є дорогий годинник, щоб ви навіть не сумнівалися. Років шість чи сім тому я його зняв і не ношу, бо встидно. А вам треба піднімати свій журналістський рівень.
Дякую.
Спасибі.